У кого була така проблема, що не може дістати сім лоток з телефону або планшету? У мене особисто вчора виникла така проблема. Ось показую, як я його достаю. Тут нажимаєш, і воно має автоматично випльовувати сім лоток. Але, на жаль, просто нічого не відбувається. Можете сказати, може я не вмію. Хорошо. Ось є телефон. І так само. Воно дуже просто, як ви ж знаєте, що все дуже просто відбувається. Раз. Сім-лоток випльовується і витягується сім-лоток. Но в цьому планшеті щось дійсно не так. Зараз навіть попробую другий, е, другу голку. Вчора хвилин двадцять сидів і ніяк, просто ніяк я його не можу витягнути. Не спрацьовує механізм, воно не випльовує і ніяк сім-лоток не можна дістати. Як вихід, просто йду на свій сервісний центр і зараз будемо його витягувати.